До весілля вісім днів. Як ви себе почували перед весіллям? От можете написати в коментарях? Я не знаю, в мене якісь змішані почуття. З однієї сторони, я і радий, і кажу: "Дашка, прикинь, я дні рахую, блін, це прикол". З другого боку, мені до сих пір не віриться. В мене є таке, що я там деколи, поки це не станеться, бляха, я не вірю, що це трапилось. А ще й буває так, що трапилось, але я все одно деякий час думаю: блядь, це не со мною. Е, і, коротше, а в третьому незвичні почуття перепроживати. Ну, я другий раз буду женитися, я був вже одружений. Це буде для мене друге весілля. Звісно, в наш час це дуже-дуже вообще круто, модно, професійно, і там купа ресурсів, купа двіжух, і буде, і будуть співати, буде співачка, і буде там ще там сюрпризи. І взагалі вся організація набагато цікавіша, ніж колись. Ну, такі часи. Але невідомості, відчуття невідомості. Куди я входжу, що зі мною буде далі, що з нами буде далі. Ну, взагалі цих два з половиною роки з Дашунею мені комфортно, класно. Ну, ми обрали один одного, тому що, ну, це дійсно важливо. Дивитись в одну сторону, рухатись в одну сторону і мріяти, мати однакові мрії. Ну і багато підтримки ми надаємо один одному. Але все одно наші часи і якось так, ну, і мені вже сорок сім. <laughs> Але, мабуть, і, мабуть, женитись не пізно ніколи. Напишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікаво, які ви почуття відчували там перед одруженням, чи було вам страшно, чи було вам якось не по собі, чи навпаки ви там впевнено і цей крокували вперед.